Що таке аб'юз? Аб'юз – це коли хтось завдає нам шкоди або призводить нас до страждань. Він може приймати різні форми, від неповаги до заподіяння кому-небудь фізичного або морального болю. Це може бути член сім'ї, друг або партнер, котрому ми довіряємо. У житті трапляється всяке, в тому числі і зустрічі з аб'юзивними людьми.
Уявимо ситуацію. Декілька років тому дівчина Оля познайомилась з хлопцем Максимом. Він був уважний до неї, дарував квіти, підтримував і завжди був поряд. Через деякий час він зробив пропозицію, і вони зіграли весілля.
Життя заміжньої жінки не було складне для Олі, аж доки Максим не став поводитись дивно. Він почав казати їй, що вона не так виглядає, не то каже, іноді міг образити її не дуже гарним словом. Вона не розуміла, що трапилось і чого він так не схожий на себе. Давайте заглянемо в деякі дні цієї пари.
Все, любий, я пішла. Буду десь біля дев'ятої, певно. Якщо щось трапиться, телефонуй, добре?
Так, стоп. Ти куди зібралась в такому одязі?
Ріта і Міла запросили мене в кіно. Ми вже так давно нікуди з дівчатами не ходили.
По-перше, ти нікуди не підеш у такому одязі. Як тобі взагалі не соромно це вдягати? А по-друге, я що тобі казав про цих дур? Вони не є гарною компанією для тебе. Ліпше давай разом подивимося фільм вдома.
Але ж... Ну добре, піду зателефоную, скажу, що не можу сьогодні.
От бачиш, як чудово, що ти сама до цього прийшла. Молодець. Олю, а що це в тебе з макіяжем? Просто так виглядаєш, ніби в цирк зібралась.
Погано? Але ж я зробила все так, як вчили на курсах. Мені здається, гарно і не дуже яскраво.
Так, тобі здається. І я тобі вже казав, що ти тупа, і тобі немає сенсу вчитися. Ти на це не здатна.
Алло? Що сталося?
Ти взагалі де? Чого не береш трубку одразу? Я ж хвилююся за тебе.
Та я просто зайшла в магазин. Хочу щось смачне на вечерю купити. Дякую, молодий чоловік.
Так, я не зрозумів. Хто це в тебе там говорить? Так ось нащо ти в магазин пішла? Щоб фліртувати з іншими. В тебе взагалі-то є законний чоловік. Ану, швидко йди додому.
Да добре, зараз вже йду на касу. Чого ти нервуєш?
Так ось як ти до мене ставишся після того всього, що я для тебе зробив. Я так багато для тебе роблю, а ти там по магазинам ходиш і фліртуєш з усіма. Якщо тебе за десять хвилин не буде вдома, то ми негайно розлучаємося. І це буде твоя провина. Все це через тебе. Ти мене неймовірно розчарувала. Я був про тебе іншої думки.
Чи змогли б ви жити поруч з такою людиною? Вважаєте ви, що така поведінка є проявом турботи про партнера?
Аб'юз в перекладі означає насильство. Воно може бути економічним, фізичним, сексуальним і емоційним. Найчастіше аб'юзери знаходять собі людей, які або свідомо, або несвідомо люблять перебувати в ролі жертви. Як кажуть психологи, це дуже сильний союз, бо в ньому є залежність. Жертва залежить від аб'юзера і навпаки. Наприклад, якщо вас надмірно контролюють, маніпулюють або ваш партнер загрожує заподіяти вам шкоди, то він це робить з основною метою – задоволення порожніх емоційних потреб.
Можете почати думати, що винні в жорстокому поводженні партнера. Кривдник може виправдати свою поведінку, сказавши щось, наприклад, «Цього б не сталося, якби ти не». Істина в тому, що незалежно від того, що ви робите, образлива поведінка іншої людини не є вашою помилкою.
Зазвичай аб'юзер – людина з купою комплексів. Вона незадоволена собою і своїм життям. Замість того, щоб впоратися зі своїми об'єктивними і суб'єктивними проблемами, вона намагається зробити крайніми інших.
Як розпізнати аб'юзера? Існує низка ознак, за якими аб'юзера можна розпізнати на самому початку спілкування, що дозволить уникнути його негативного впливу. Наявність у нового знайомого хоча б декількох з них має вас насторожити.
Агресія стосовно слабких і беззахисних. Пристрасть до критики. Аб'юзер у всьому бачить лише негатив, тому він постійно критикує всіх. Ви не дочекаєтеся від нього жодного доброго слова на чиюсь адресу.
Було ваше, стало наше. Для такої людини не існує особистого простору іншого.
Облік і контроль. Аб'юзер завжди буде старатися контролювати вас, змушуючи звітувати в кожній хвилині, що робили, де були, з ким зустрічалися.
Найпоширеніші фрази аб'юзера.
Тепер ти тільки моя. Набагато простіше емоційно тиснути на людину, у якої немає підтримки з боку інших. Тому аб'юзер намагається відгородити свою жертву від усього світу. Так, чоловік-тиран робить все, щоб ізолювати дружину від усіх, з ким вона спілкується. Спочатку від подруг і приятельок, а потім і від рідних і близьких.
Ніхто не буде кохати тебе так, як я. При цьому емоційний гвалтівник запевняє свою жертву в тому, що ніхто не буде любити її так, як він. Це потрібно аб'юзеру для того, щоб жертва не зірвалась з гачка, на який він зловив її.
Жорстоке поводження в парі – це модель поведінки так званого аб'юзера. Він часто проявляє насильство до слабких і беззахисних, намагаючись натиснути на самооцінку людини.
Психологічне насильство – це система поведінкових дій, висловлювань, вчинків або ігнорування, спрямованих на те, щоб спричинити психологічні травми, контролювати, залякати, покарати або знищити психологічний комфорт постраждалої особи. Психологічне насильство використовується аб'юзерами досить часто.
У двадцять першому столітті нарешті стали вголос казати, що аб'юз, насильство не є нормою. Зірки України висловлюються проти проявів таких речей. Вони записують відео та вголос кажуть, що це не є нормою, терпіти це не треба.
Ми ідемо по колу.
Насильство з'явилось відколи.
Не травити і не бити.
Не штовхати, не ламати.
Ми рахуємо знову, щоб подолати цю змову.
Щоб подолати цю змову.
Не погрожувати, не знущатись,
Не залякувати, не насміхатись.
І не насміхатись.
Ми рахуємо далі не для, не для світу і не для моралі.
не зневажати.
Не контролювати.
Не принижувати, не ображати.
Відлік закінчиться.
І спитає суспільство.
Чи вийдеш ти із кола насильства?
Якщо ви відчуваєте, що ви є жертвою насилля, аб'юзу, чи думаєте, що ви можете поводитись аб'юзивно, якщо ви хочете отримати допомогу, щоб справитись з цим, зараз на екрані ви бачите інформацію, до кого можна звернутися. Там вам обов'язково нададуть допомогу.
Пам'ятайте головне – побороти страх, робити шаги та не боятись просити про допомогу.